Якщо ви не встигли зробити запаси на зимовий період, запрошуємо вас на перший регіональний сільськогосподарський ярмарок Вінницької міської територіальної громади, який відбудеться уже 1, 2 та 3 листопада. На ярмарку ви зможете ознайомитися, придбати або скуштувати більше 20 найменувань локальних товарів. Це крафтова продукція, вироблена або вирощена у Вінницькій міській територіальній громаді з любов'ю до власних мешканців. Наш місцевий аграрій вразить вас ціновою пропозицією та якістю на власновирощені овочі та фрукти. Окрім того, на ярмарку ви зможете зробити донат на ЗСУ та долучитися до культурної спадщини нашої громади, скуштувати годзю або долучитися до рогозоплетіння. Ярмарок відбудеться за адресою вулиця Немирівське шосе перед поворотом до села Щітки. До події буде організовано підвіз громадським транспортом, про який ви дізнаєтеся згодом. Запрошуємо на першу регіональну ярмарку Вінницької міської територіальної громади.